Доброго дня, всіх вітаю. Я Панченко Світлана Анатоліївна, кандидат культурології, доцент. Представляю сьогодні курс «Світові релігії та паломництво». Рекомендую студентам до вивчення цей курс. Ну, перш за все, я хотіла сказати, що з цього профілю, з цієї спеціальності я захистила дисертацію на тему «Культурологічні прояви релігійного туризму в Україні, становлення українського досвіду». Тому, звісно, ця тема для мене дуже близька, дуже цікава. Я вважаю, що потрібно вивчати цю дисципліну для того, щоб знати світові релігії, щоб орієнтуватися у тих країнах, до яких ви подорожуєте, враховувати їхню специфіку, їхню релігійну специфіку. Тому знати потрібно і про Україну, яка є поліконфесійною, багатоконфесійною державою. І коли ви подорожуєте кудись за кордон, особливо в мусульманські країни, ви повинні знати про релігію тієї чи іншої країни і враховувати цю специфіку. Зараз я вам хочу представити силабус, розроблену програму, де ви зможете детально подивитися. Ви зараз бачите на екрані, і ми розберемося, що ж вивчає цей курс. Цей курс спрямований на формування у студентів знань у сфері релігієзнавства, релігійного туризму як специфічного виду туризму, організацію релігійних турів, вивчення світових релігій, розширення світогляду в сфері релігієзнавства, культурології, туризму. У результаті вивчення цієї дисципліни студент може дізнатись про світові пам'ятки культури, маршрути до святинь, особливості світових релігій, світову спадщину у сфері туризму, специфіку здійснення паломництва до певних об'єктів, культурну політику у сфері міжконфесійних відносин, правила етикету і поведінки в тому чи іншому паломницькому маршруті, специфіку паломницьких подорожей, розширити свій світогляд, відкрити для себе нові країни, святині, маршрути. За допомогою теоретичних знань, які тут викладаються в університеті, саме з цієї дисципліни студенти можуть самостійно розробляти релігійні маршрути і не лише релігійні маршрути, взагалі туристичні маршрути до тих чи інших святинь, планувати, організовувати віртуальні екскурсії, які стали популярними і актуальними під час коронавірусу і під час війни, коли людина не може поїхати відвідати той чи інший об'єкт. За допомогою презентації засвоїти нові терміни, розширити словниковий запас. Наприклад, дуже багато англійської термінології, яку так спеціально б не вивчив, а так завдячуючи цьому курсу, коли ти читаєш той чи інший матеріал, ти маєш подивитися, що означає той чи інший термін. А він, як правило, походить іншомовний. Наприклад, Saint Trails – святі тропи, святі дороги, а Saint Ways – святі шляхи. От уже студент подивиться, Відведе словничок і буде вивчати, я сподіваюся, термінологію. Вивчити і географію туризму потрібно під час цього курсу, і засвоїти світові релігії, їхню специфіку. І в основному, коли ти їдеш до тієї чи іншої країни, ти повинен орієнтуватися, до кого ти їдеш, бути підготовленим, як поводитись, правила поведінки, правила етикету, як одягатися. І я рекомендую тут дізнатися протягом цього курсу про світові об'єкти паломництва, які, як правило, під егідою ЮНЕСКО. Наприклад, той самий шлях до Сантьяго де Компостели, шлях Святого Якова, який має 15 маршрутів із різних країн. 4 ці маршрути, вони знаходяться під егідою ЮНЕСКО. Протягом цього курсу я викладаю 7 лекцій, 8 практичних занять. Ви можете бачити на екрані змістовий модуль перший світові релігії, він присвячується світовим релігіям. Тут ми розглядаємо буддизм як першу світову релігію, християнство, іслам. Потім обов'язково студенти виконують завдання індивідуальні, ведуть конспекти, готують презентації. Лекція друга присвячена буддизму як першій світовій релігії. Обов'язково паломництво в буддизмі ми розглядаємо, дивимося відео, аналізуємо цю світову релігію, розглядаємо країни, їхні традиції, в якій ця релігія є національною. Лекція номер 3 присвячена християнству, виникненню, становленню, розвитку. Лекція четверта присвячена наймолодшій світовій релігії, це іслам. Розглядаємо також географічне поширення ісламу, засновників ісламу, особливості віровчення і течії. Потім змістовний модуль 2 присвячується паломництву і релігійному туризму. Розглядаємо паломництво, релігійний туризм, понятійний апарат, значення паломництва для світових релігій, що відбувається, трансформація терміну від паломництва до релігійного туризму, спільне та відмінне. Лекція шоста присвячена паломництву до святих місць світового значення. Різновиди паломництва вивчаємо, розглядаємо паломництво християн, хадж як паломництво мусульман, хасиди і паломництво. Розглядаємо хасидизм в Україні, позитивні і негативні моменти, пов'язані з хасидами. Потім, наприклад, ми розглядаємо, і у нас 8 практичних занять. Також студенти виконують письмові роботи, виконують презентації, Потім питання для підсумкового модулю надаються, тестові завдання, список літератури, додаткові інформаційні ресурси, які постійно додаються і оновлюються, а також відео світових релігій та паломництва. Я вважаю, що цей курс є досить цікавим, насиченим, і паломництво – це пратуризм, із якого все розпочиналося, тому це як і історія туризму, потрібно її вивчати обов'язково для студентів туристичної спеціальності, і тому що без знання світових релігій, без знання паломництва, без цих знань, далі, я вважаю, туризм не може вивчатися. Тому рекомендую, вибирайте цю дисципліну. Дякую за увагу, з найкращими побажаннями. Всього найкращого.